Привіт! На зв'язку Vital Shtefan, і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Це буде перше відео із серії міні-уроків по нейромережам, які я використовую в своїй роботі. У ньому я покажу усі способи застосування генеративної заливки в Photoshop. І одразу важливий момент. Генеративна заливка – це не спосіб стилізації або художнього ефекту. Вона не зробить ваше фото мальованим або в стилі аніме. Її задача – це додати, замінити або відновити якісь елементи вашої фотографії в межах її стилю. Для того, щоб наша нейронна мережа працювала, нам потрібно, щоб Photoshop був офіційний. Я працюю на бета-версії Photoshop, проте ви можете використовувати ту, яка зараз актуальна. На момент зйомки даного відео це 2025. В програмі нам потрібно відкрити Window і Contextual Taskbar. І ось це вікно ви можете перетягнути туди, де вам буде зручно, наприклад, вниз або вгору. Зазвичай я його тримаю десь вгорі, так мені просто зручно. Переходимо до першого способу використання, і я його використовую найчастіше. Це буде розширення нашої фотографії. Для цього мені потрібен інструмент Crop. Наприклад, я хочу домалювати нашу дівчину вліво та вправо. І тут у мене є два варіанти. Перший – це кнопка Generative Expand в нашому меню, яке ми тільки що викликали. І другий – це Fill, і тут теж можна обрати Generative Expand. Я обираю перший. Можна написати наш промпт, але в даній ситуації це не має сенсу, тому натискаю на Generate. В нас з'являється три варіанти того, що домалює наша нейронка. Перший, другий та третій. Як на мене, найкраще вийшов другий. Тут з двох боків є цікаво домальований фон, добре зроблена рука і наше волосся. Другий варіант розширення нашої фотографії, теж беремо інструмент Crop, наприклад, тягнемо в цей бік. І я залишаю в Fill звичайний бекграунд. Окей. Тепер обираю інструмент прямокутного виділення, проводжу в ось цьому місці і кнопка Generative Fill. Натискаю на Generate. Я обрав місце, в яке я буду щось домальовувати через Generative Fill. У нас дуже фотореалістично домалювалась рука і фон. Бачимо наші три варіанти. Переходимо до ще одного дуже поширеного способу використання штучного інтелекту Photoshop. Це буде ретушування. І звісно, класно, коли ви знаєте такі інструменти, як штамп або Healing Brush Tool. Але на сьогодні є можливість дуже сильно пришвидшити нашу роботу, і тому цим просто потрібно користуватися. Я хочу прибрати наш олівець, і для цього я оберу інструмент ласо. Трохи зближуємось і обираємо всі його деталі. Перша. Далі дивіться, щоб у вас була кнопка, яка поєднує наші виділення. Переходимо трохи нижче і обираємо другу частину олівця.
Зазвичай я беру наш об'єкт і трохи місця навколо нього. Плюс в даній ситуації я взяв ще тінь від нашого об'єкту. Повертаємось до звичайного стану і натискаємо на Generative Fill. Чисто теоретично можна теж нічого не писати, і він зробить те, що нам потрібно. Але щоб точно отримати результат, я впишу Remove. Натискаємо на Generate. Як завжди, в нас є три варіанти: перший, другий та третій. Обираємо той, який нам подобається найбільше. Якщо б я робив це вручну, то мені б знадобилось дуже-дуже багато часу. Третій спосіб використання. Я хочу домалювати повністю новий об'єкт в наше фото. І це буде їжа на нашій тарілці, наприклад, салат. Зближуємось і обираємо інструмент ласо. Я проведу там, де потрібна буде наша генерація. І тут я одразу взяв трохи зайвого, щоб прибрати ще й нашу серветку. Натискаємо на Generative Fill і можна вписувати як англійською, так і українською. Написав салат і Generate. Дивимось на всі три запропоновані генерації. Якщо ми зближимо наше фото, то побачимо, що якість нашої генерації трохи гірша, ніж все інше. І для того, щоб її покращити, в Properties ми обираємо ось цю кнопочку. Таким чином він піднімає різкість того, що він згенерував. Іноді результат реально дуже помітний. Що мені подобається в таких генераціях, так це те, як він працює з відображеннями, тінями та кольорами. Теж хочу згенерувати салат в нашій фотографії. Бачимо, що він зробив, і це виглядає дуже фотореалістично. Проаналізував, як все працює з іншими об'єктами, і зробив так само. Плюс класна кольорова корекція. Дивимось на перший, другий та третій варіант. Як на мене, перший вийшов найкраще. Четвертий спосіб використання, і це буде теж щось дуже цікаве. Я хочу поєднати ці два фото. Для цього я трошечки зменшу те, що в нас є верхнім, наприклад, до ось такого стану. Тепер інструментом прямокутного виділення я обираю наше небо та землю, наприклад, десь до ось такого стану. І натискаю на Generative Fill. Generate. Як бачите, Photoshop зробив плавний перехід між нашими двома фотографіями. Звісно, це не ідеально, але дуже-дуже добре. Плюс можна погратися з нашою нейронкою і ось так обрати, написати трава. Він зробив всю траву в нашій фотографії приблизно однаковою. Покажу ще один більш складний випадок. Я хочу поєднати два ось таких фото. І мені подобається, як виглядають відображення саме на ось цьому. Для цього я обираю приблизно так. Плюс я хочу взяти всю воду з лівого зображення. Натискаємо на Generative Fill Generate.
Знову ж, він поєднав наше небо, виглядає це доволі добре, плюс зробив нове відображення в нашій воді, і воно реально дуже схоже на те, що було зліва. Дивимось на всі наші варіанти. Єдине, що поки що нейронка Photoshop робить не ідеально, так це будівлі, тому що бачите, що вони в нас такі не супер, але знову ж навіть тут можна спробувати покращити їх якість. Тут результат покращення деталей більш помітний, але все ще не ідеально. Хоча вода та відображення мені подобаються. Перед тим, як я покажу п'ятий спосіб використання нашої нейронки, трохи важливої інформації. Зараз я готую велике навчання по нейромережам та правильному їх застосуванню в дизайні з допомогою Photoshop. На цьому курсі ви вивчите 4 основні нейромережі, яких буде більш ніж достатньо для роботи дизайнеру, та отримаєте великий модуль по Photoshop для практичного застосування їх в замовленнях. А саме створення трендових нейронних зображень для бізнесів, креативів для таргету та обкладинок для YouTube. І що дуже важливо, дізнаєтесь, як просувати себе та знаходити клієнтів в цій сфері. Якщо ти хочеш освоїти трендову професію, то заповнюй анкету передзапису в описі до цього відео. Анкета не зобов'язує тебе купувати навчання, але дає можливості першому дізнатися всі деталі та отримати найкращі умови участі. Переходимо назад в Photoshop. Я хочу замінити одяг у нашого хлопця на ось такий. Для цього інструментом ласо виділяємо те, де повинен бути наш светр. Приблизно ось тут. Можна взяти трохи більше. Тепер кнопка Generative Fill, і в нас є ось такий пункт. Натискаємо на нього. На комп'ютері я знайшов наше референсне зображення, завантажив його і тепер натискаємо на хрестик. Можу написати, що це буде светр. І натискаємо на Generate. Дивимось на перший, другий та третій варіант. Усі три схожі на те, що було в нашому референсі. До речі, одягнути можна будь-кого та будь-в що. Наприклад, в мене є ось така мавпа та футболка. Інструментом ласо обираю те, де буде наша футболка. Приблизно ось так. Тепер кнопка Generative Fill, референсне зображення, обрав наш файл, хрестик та Generate. Дивимось на наш результат. Перше, друге та третє зображення. Виглядає доволі весело. Спосіб використання нейронки номер 6. В мене є два ось таких фото: дівчина та фон. Я хочу вирізати нашу дівчину, Select Subject та маска. І поставимо її на розмитий фон. Фільтр, Blur Gallery, Tilt Shift. Перетягую його трохи нижче та блюр більший. Наприклад, ось так. Окей. І в принципі волосся на нашій дівчині виглядає доволі добре, але не ідеально. Щоб пришвидшити свою роботу, я просто його перегенерую. Обираємо найвищий шар, Інструмент ласо, та ось таким чином проводимо по нашому волоссю з трошечки запасом. Далі Generative Fill, і тут можна вписати волосся. Generate. Іноді я вводжу щось англійською, іноді українською. Ролі це не грає. В нас, як завжди, з'являється три варіанти: перший, другий та третій. І як бачимо, це повністю нове волосся, якого не було до цього. Але виглядає воно дуже добре. Якщо на вашій фотографії дуже складно виділити волосся, то просто його перегенеруйте. Останній спосіб на сьогодні. Це буде швидке ретушування, відновлення старого фото. Обираю інструмент ласо і так само проводжу по всіх місцях, які мені не подобаються. Виділив більшість неприємних моментів, натискаю на Generative Fill, і знову ж тут я вписувати нічого не буду, просто Generate. Дуже просто та дуже швидко. Це тільки частина того, що я використовую в роботі з Photoshop. Проте я впевнений, що навіть в цьому відео ви знайшли для себе цікаві кейси використання нейронки. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі.